Спочатку попереджу, я не є істина в останній інстанції та поки що навіть не маю повної вищої освіти. Але я роблю висновки завдяки опрацьованих мною робіт досить вагомих вчених. І якщо це буде комусь цікаво, я можу в наступному відео розповісти саме про досліди, які були зроблені в цій галузі. Чому ж все ж таки шкідливо постійно працювати, якщо навіть ти працюєш над собою? Взагалі, саморозвиток у будь-якій сфері – це дуже добре. Але будь-що, якщо цим зловживати, це може нашкодити тобі. Нам потрібно і спілкування з друзями, наприклад, тому що будь-яка людина, вона соціальна істота, і їй потрібне спілкування з соціумом. Комусь е, просто, <clears throat> комусь просто більше, а комусь і раз на місяць цього буде достатньо. Нам потрібно відпочивати, і це йдеться не тільки про відпочинок, коли ми спимо, а ще й про відпочинок, коли ми, наприклад, просто втикаємо, наприклад, у, у тій ж самий TikTok. І це не є погано, тому що ми просто відволікаємося від того, що происходить навколо нас, від тої суматохи. Коли в нас, наприклад, горять дедлайни, коли происходять сварки, наприклад, з хлопцем, і ще сусід постійно заважає. Саморозвиток, як і робота або навчання, спорт, повинен бути присутнім, але не повинен забрати у вас години, які були призначені на інші частини нашого життя. Ну, а ще я можу додати про емоційне вигорання. Якщо ти знаходишся в постійній напрузі, коли ти нарешті закінчив щось одне, наприклад, ем, закінчив курси англійської, а вже треба переключатись на щось інше, тому що ти хотів, наприклад, почати займатися та розвиватися в ай ті. І ти це все робиш постійно, навіть без відпочинку. Організм просто не встигає відпочити та поповнювати резерв сил. І хоча постійного стресу може і не бути, а це вагомий фактор емоційного вигорання, тому що ми знаходимося в постійному стресі саме на неулюбленій роботі. Але ж у саморозвитку цього може не бути. Тут мова йдеться про багато іншого. Наприклад, для нашого задоволення треба ціль, яку в кінці кінців ми досягнемо. Але ж у саморозвитку немає цілі, як я вважаю. Це може бути прагнення стати краще, але тут же не буде якоїсь кінцевої крапки. Ну, тобто того ідеалу, якого ми досягнемо і відчуємо, що ось, ось ця ціль виконана, ми молодці. Ми на будь-якому рівні хочемо стати все краще, краще і краще, ніж були. І так буде з будь-якою галуззю саморозвитку. Наприклад, ми В нас є, можна сказати, ціль вивчити англійську, але не буде той самої крапки, тієї кінцевої точки. Вдосконалення мови може проходити поруч з нами хоч все життя, тому саме розвиток має бути, він обов'язковий, якщо ви хочете зростати та підвищувати ваш рівень пізнання в якоїсь певній сфері. Але поки ви не збираєте від тебе, можна казати, всі твої радості життя, і в тебе немає того, що ти вважаєш, що треба постійно працювати, працювати, і тільки тоді ти чогось доб'єшся. І поки твій саморозвиток не забирає від тебе всі твої радості життя, він буде тобі допомагати. Наприклад, буде надавати тобі переваги серед інших працівників або робити з тебе людину, з якою буде більш цікаво спілкуватися. І при цьому всьому не буде шкодити твоєму психологічному стану, твоєму психологічному здоров'ю.